Доброго ранку. В ефірі «Ера бізнесу», у студії Юрій Жупанов. «Нафтогаз України» цього року показує збитки. Його борги наразі оцінюють у понад 1,5 мільярда доларів. Один з найбільш нерентабельних його підрозділів – саме газотранспортна система, кажуть експерти.
З бюджетного донора на вампіра перетворився цьогоріч «Нафтогаз». Регулярні фінансові вливання через ОВДП та грошові транші підірвали держбюджет. Без чергового траншу МВФ коштів у НАК вистачить хіба що до грудня, кажуть економісти.
Нафтогаз України – це дуже непрозора і дуже, звичайно, складна за своєю структурою і дуже непрозора компанія. Цього року Нафтогаз є збитковим. Він потребує постійної державної підтримки у величезних розмірах, яка, власне, ставить під загрозу державний бюджет України.
Експерти називають тарифи на транспортування російського газу низькими. Їх не вистачає навіть на поточне утримання системи. Тому вихід бачать у відокремленні та частковій приватизації ГТС.
Чому не продати 25% росіянам і 25% європейцям? Що нам заважає? Підприємство залишиться під контролем України. Воно буде працювати на нашій землі, платити нам податки. Зміниться тільки одне. Воно буде абсолютно прозоро для тих, хто постачає газ в Європу, і для тих, хто споживає газ в Європі.
Поки тривають дискусії, збитки «Нафтогазу» зростають і за деякими оцінками цього року перевищать 30 мільярдів гривень.